Продовжуємо тренуватися. Тренування в форматі інструкції. Я показую вправу, розказую, як їх правильно робити, розказую, скільки разів потрібно зробити, показую вправу за вправою. Це буде до десяти вправ, і це перше коло. Далі ми робимо три-чотири кола, навіть п'ять, для того, щоб потренуватися. Отож, ми починаємо наше тренування з того, що добре розігріваємося, і першу вправу у нас будуть підйоми на миски або точно на носочки. Будемо робити на двох ногах і на кожній нозі окремо. Ми ставимо ноги на ширині плечей. І що нам потрібно зробити? Це піднятися наверх і повільно опуститися. Ми стараємося завжди швидше піднятися і повільно опуститися. Ми робимо таких двадцять підйомів. Тобто піднялися, зупинили себе, повільно опустилися. Підняли і потім повільно себе опустили. Зробили двадцять на двох, потім переходимо на одну ногу. Також робимо п'ятнадцять-двадцять разів. Піднялися, опустилися вниз. Піднялися, опустилися вниз. Зробили п'ятнадцять-двадцять разів на одній нозі, переходимо на іншу. Піднялися, повільно опустилися. Піднялися, повільно опустилися. Піднялися, повільно опустилися. Чудово. Це наша перша вправа. Ми розігріли ноги. Далі вправа на координацію і на прес. У нас буде з вами підйом коліна і ротація. Дуже добре розігріває м'язи пресу, спини і взагалі тренує е, нашу координацію. Ми ставимо ноги на ширині плечей, тоді відставляємо праву ногу в бік і ставимо праву руку за голову. Нам потрібно зараз локоть і коліно звести. Але перед тим потрібно добре розтягнути прес. Я розтягую прес, роблю вдох, роблю скручування, торкаюся коліном ліктя, опускаю вниз. Знов локоть максимально подаю наверх, розтягую прес, коліно відходить в бік і знов піднявся наверх. Ми робимо таких п'ятнадцять-двадцять разів, але якщо легко, ми стараємося ногу під час виконання не ставити. Підняли, опустили, підняли, опустили. Це буде набагато важче, і ви добре відчуєте, як розігрівся ваш прес. Робимо на праву ногу, на праву сторону п'ятнадцять-двадцять разів, робимо на ліву сторону п'ятнадцять-двадцять разів. Є, ми розігрілися і далі переходимо до присідань. У нас буде присідання крок в бік з пружинкою і фіксацією. Що я роблю? Я ставлю стопи разом, нахиляю тулуб вперед і роблю крок на ширині плечей, присідаю, роблю пружину, раз, два, і вертаюся на вихідне положення. Роблю пружину, раз, два, вертаюся на вихідне положення. Нам потрібно зробити таких шістнадцять в одну сторону. І обов'язково після того, як ми з вами зробили шістнадцять, ми сідаємо і собі рахуємо десять секунд. десять, дев'ять, вісім, сім. І тільки після того встаємо і переходимо на іншу ногу. І знову робимо п'ятнадцять-шістнадцять разів. Є. Це перший наш блок. Далі ми з вами переходимо на вправи з гантелями. Сподіваюся, є гантелі. Якщо немає гантель, беремо, набираємо дві бутилки води по літру мінімум. Тому що нуль п'ять це буде дуже легко. По літру і займаємося. Тож я дивлюсь, що у нас далі. У нас підйом до підборіддя, у нас розведення гантель, у нас розведення гантель в нахилі, у нас тяга і у нас кікбеки в наклоні. Отож, Це все буду розказувати. Перше, беремо гантелі. Я завжди, коли виконую вправи з гантелі, для того, щоб не хитатися вперед-назад, ставлю одну ногу спереді, іншу ззаді. Одною ногою я себе зупиняю вперед, іншою назад. Є. Що мені потрібно зробити? У нас буде, буде перша вправа, це тяга до підборіддя. Тобто я зробив нахил, я випрямив спинку, подав руки перед собою і стараюся дельтами підняти гантельки наверх. Тобто я роблю вдох, підняв гантелі, плавно їх опустив, повністю розслабив плечі. І знов привів лопаточки, підняв плечки і підняв наверх. Але не путайте з тим, щоб піднімати плечі. Я стараюся м'язами дельт підняти гантелі. Не підняти плечі, ми не робимо вправу на трапецію, да? Ми піднімаємо гантельки вверх. Піднімаємо гантельки вверх. Є. Це наша перша вправа. Тут потрібно робити дванадцять-шістнадцять разів від того, як ви відчуваєте. Далі наступна вправа ми стараємося зробити без відпочинку. Це ми робимо невеличкий нахил тулуба вперед, виводимо гантельки перед собою. І зараз від ліктя ми, нам потрібно розвести гантельки в бік. На рівні плеча, хоча б на секунду зупинитися, плавно опуститися, зробити вдох. Знов. Раз. Плавно опуститися. Раз. Плавно опуститися. Раз. І плавно опуститися. Слідкуйте за тим, щоб ви не викручували руку наверх. Ви робите рух від ліктя в бік. Від ліктя в бік. Є. Це наш перший блок вправ. Ви робите тягу до підборіддя, ви робите розведення дванадцять-шістнадцять разів. І наступний наш блок вправ буде також з гантелями, але нам потрібно зайняти правильну позицію. Ми будемо робити ці всі вправи в наклоні. Тобто я ставлю ноги на ширині плечей, я згинаю коліна, відвожу таз назад. От і оце моя буде стартова позиція. Перше, що вам треба зробити, це буде тяга наших гантелек. Ви розслабляєте лопатки повністю, розслабили. Потім починаєте проводити лопатки грудь вперед і тягнете їх ліктями попри себе. Зжали лопаточки, відчули, як ви зжали свій хребет, опустили гантельки і знов повністю розслабили лопаточки. Раз. Привели, підняли, плавно опустили і опустилися вниз. Є. Це наша перша вправа. І далі ми будемо робити розведення в наклоні. Це такі самі розведення, тільки вже на задню дельту в наклоні. Ми виводимо трошки руки перед собою, згинаємо лікоть і в цьому положенні стараємося розвести гантелі, хоча б на секунду зупинити і потім розслабити їх, опустити. Є. І наша третя вправа – це буде кікбеки. Ми з вами піднімаємо локоть. Нам потрібно, щоб наш лікоть і тулуб створили одну лінію. І з видихом жмемо гантелями від себе. Раз. Випрямили, секунда фіксації, опустили. І старайтеся не, отут не гратися гантелями. Тобто ви підняли, плавно опустили, зупинились. Підняли, плавно опустили, зупинились. Підняли, плавно опустили, зупинилися. Ми робимо ці всі вправи від дванадцяти разів. Тобто дванадцять-шістнадцять разів. У когось буде боліти спина від такої позиції, тому робимо по черзі. Зробили тягу, Відпочили секунду, потім розводимо в наклоні, знов відпочили, прижали лікоть, випрямили, не до кінця опустили, знов випрямили. Робимо не менше дванадцяти, стараємося зробити шістнадцять разів. Є, це був ще один блок. Ставимо гантелі і після того, як ми поставили гантелі, йдемо на карімат. Так, ми йдемо далі, переходимо на вправу на каріматі. У нас будуть віджимання, у нас буде велосипед, у нас буде розножка, і потім після того ми розтягнемося. Тож я хотів би зробити дві пари віджимань. Це віджимання вузьким хватом, віджимання широким хватом. Отож, для дівчат ми віджимаємося з колін, для хлопців з прямих рук, з прямих ніг. Ми ставимо коліна на карімат, лягаємо повністю. Перша вправа – це віджимання вузьким хватом. Ми ставимо наші кисті рук під грудною клітиною, лікоть дивиться назад. Обов'язково, коли будете віджиматися, старайтеся не віджиматися тільки, не піднімати тільки верхню частину тулуба. Тобто ви зжали прес поясницю, тягнули живіт і руки попри тіло, і піднялися повністю вверх. Коли опускаєтесь, лікоть іде попри тіло, ви знову опустилися, повністю лягли, вижали себе наверх, але тут треба повністю випрямлятися. Оце повна амплітуда віджимань. Повністю лягти і потім вижати себе наверх. Є. Це віджимання вузьким хватом. Робимо вісім разів. Потім положення рук приблизно те саме, але ми ставимо його за карімат або ширше і знову лягаємо. Дивіться, основна помилка, коли всі роблять віджимання, вони ставлять кісті і лікоть в одну лінію з плечима, і це виходить якась вправа на дельти, яка виламує плечі. Все одно наші кісті рук мають бути нижче наших плечей, і лікоть завжди має дивитися трошки по діагоналі. І так само ми робимо вісім разів. Віджимання вже широка постановка рук. Знову лягли і вижили наверх. Ми завжди стараємося ніби вкрутити трошки лікоть всередину, для того, щоб подати себе повністю наверх. Є. Ми зробили віджимання вузьким, одразу широким. вісім разів мінімум, бажано дванадцять-шістнадцять. І між віджиманнями ми робимо відпочинок. Є. Далі переходимо в планку. У нас буде планка на прямих руках, буде велосипед і буде розножка. Після того ми відпочинемо. Тобто ми використовуємо наш карімат, випрямляємося в планочку. Є, це наша стартова позиція. Тепер мені потрібно підтягнути одне з колін, зробити видих і скоротити прес. Я підтягнув праву ногу, поставив на місце, потім ліву. Під час виконання велосипеду можна трошки піднімати спину вверх, скручуватись для того, щоб краще зжати м'язи пресу. І це ми робимо разів двадцять чотири, це по дванадцять разів на кожну ногу. Після того ми лишаємося в такому положенні і будемо робити легеньку розножку. Для цього ми добре зажимаємо м'язи пресу, да? Вистрибнули в бік, вернулися на вихідне положення.
Ваш таз буде ходити трохи вверх-вниз, але старайтеся не опускатися дуже низько. Робимо не менше шістнадцяти разів, і раз, і два, і три, шістнадцять-двадцять разів. І після того ви відпочиваєте, тобто розтягуєте, ставите таз на коліна, ставите коліна на землю, ставите таз на п'яточки, розтягуєтесь. Після того подаєте грудну клітину вперед, знову розтягуєтесь і відпочиваєте. От таке коротке, але прикольне тренування. Пам'ятаємо, робимо вправу за вправою. Між вправами стараємося довго не відпочивати, десять-п'ятнадцять секунд, глоточок водички, пішли далі. Зробили коло, відпочили сорок п'ять хвилин і потім переходите до другого кола. Три кола легеньке тренування, чотири-п'ять втиснутих в сорок п'ять хвилин, хороше тренування.